Всім привіт! Я Мізяк Таня, студентка першого курсу магістратури факультету іноземних мов Харківського національного університету імені Василя Каразіна. І я дуже хотіла б поділитися з вами своїм досвідом навчання на нашому факультеті. Вже п'ять років я поглиблено вивчаю англійську та французьку мови. Перекладачем я хотіла стати ще з дитинства, і тому, коли прийшов час обирати професію та університет, я ні хвилинки не вагалася і обрала саме Каразінський, бо знала, що він найкращий. Тож, згодом я вступила за спеціальністю нуль тридцять п'ять філологія на факультет іноземних мов і знала, що англійська буде моєю першою мовою, проте вагалася, яку ж мову обрати другою – німецьку чи французьку. І врешті-решт я обрала французьку через її вишуканість та мелодійність. З того часу минуло трішки більше, ніж чотири роки, і я жодної хвилини не пошкодувала про свій вибір. Бо французька, як я кажу, то кохання з першого погляду і до останнього подиху. Я пам'ятаю це хвилювання, бо нова мова – це все ж таки стрибок в невідомість. Проте всі хвилювання зникли відразу, коли викладачі буквально закохали нас в цю мову і дали нам дуже багато знань, які дійсно знадобилися у реальному житті. Зараз я здійснюю усний та письмовий переклад для французьких гуманітарних місій в Україні і безмежно вдячна за ці всі знання, які у мене є зараз, бо я їх здобула саме під час занять з французької мови та практики перекладу французької мови. І коли один француз запитав у мене, де я навчаюся і звідки у мене така гарна мова, я з гордістю відповіла йому на це питання. Тому я хочу подякувати викладачам за те, що я можу вільно спілкуватися та працювати цією мовою. Бо саме французька мова – то справжня райська насолода.